Пішли, може, туди, на пасіку. У нас ще тут пасіка, кругом пасіка.
Пасіка родини Хромєєвих займає два двори – власний та орендований, що розташований поряд. На них стоять 150 вуликів. Ще 50 вуликів мають на виїзній пасіці у сусідньому селі Воскресенське. Всі зроблені з очерету.
Це як екологічно чистий. А ну, саме краще, це він найлегший. Вес цього вулика пустого 4 кілограми. А тих вуликів, які в мене ще діда, прадіда, то їх по 30, по 36 кілограм.
Перші вулики з очерету почали робити 6 років тому, розповідає Анатолій. Тоді в першу чергу хотіли знайти бюджетну альтернативу деревині. Та за роки експлуатації змогли оцінити всі переваги очерету.
Це виготовляється стінка вулика. Потім просто саморезами скручується і буде вулик. Отак за буквально 3-4 хвилини виготовляється стінка вулика. 300-400 грам.
Стінки для вуликів роблять за допомогою саморобного пресу в будь-яку пору року. Технологію перейняли від місцевих старожилів та доповнили досвідом сучасних пасічників, ділиться чоловік.
Зовсім простий прес, рейки, винт, знов рейки і все. Пресує по 100, по 200 заготовок він пресує буквально за 2-3 дні. І йому нічого не стається.
Очерет заготовляють взимку.
Ми починаємо заготовку очерету 15 січня 2023 року. І поїхали! Їздимо фактично по всьому району, де нам, ну, вибрати найкращий, найрівніший, щоб він був, і молодий очерет, однолітки.
Рогіз – іще один матеріал, який Хромєєви використовують для облаштування вуликів. Кладуть на рамки. Анатолій каже, так робив ще його прадід.
Він зимою дуже гарно впитує вологу. Тоді ми виклали його на сонечко, поки передивились вулика, він висох.
Анатолій – пасічник у п'ятому поколінні. Він має фахову освіту та документи на пасіку. Працювати на ній чоловіку допомагає 18-річний син Дмитро.
Що вони в нас тут принесли липового?
Зараз Хромєєви качають липовий мед.
Печатки не дуже поки багато, ну будемо викачувати із-за того, що нам треба переїхати на соняшник. Треба підходити Я вважаю, з любов'ю. Якщо ти підійшов і дуже нервний, то бджоли тебе успокоять швидко. Раз, два вкусять, і ти подумаєш, що треба тобі сосредоточитися.
Анатолій ділиться, під час викачки меду додає у димар сухий хрін. За його словами, це допомагає у профілактиці паразитарних захворювань та заспокоює комах. Відбирає тільки верхні рамки, у кожному вулику їх по 11 на ярусі.
Нам лелеки допомагають, вони нам оце скинуть, такі пір'їнки. А це найкраще, це воно природнє, воно найм'якше, воно не завертає бджолі крила. От так ми. Раз. І відбираємо рамочки. Такою технологією поділилися зі мною діди.
Загалом у кожному вулику живе близько 80 тисяч бджіл, каже пасічник. Порода українська степова. Поки качають мед, мітять матку.
Ось і наша королева. Вона в нас одна, це не мічена. Ось. Береться за крила мамка, перевертається і відпускається. От так. І побігла вона із короною. Тепер ми оце накрили палаточкою, ми їх не накриваємо. Все, вони залишаються у нас, а ми їдемо на відкачку.
Мед родина Хромєєвих качає у власному дворі за допомогою автоматичної медогонки. Після того, як Дмитро розпечатає стільники, рамки з медом ставлять на відкачку.
Процес пішов.
Анатолій Хромєєв розповідає, за рік один вулик в середньому приносить від 50 до 60 кілограмів меду. Минулого сезону викачали близько 2 тонн.
В прошлому році в нас липа зовсім не дала. Цей год вона дала там по 5-7 кілограм. Це для нас хорошо.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.